Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Просто і доступно. Запрошую вас до перегляду нашого відео. На дворі стоять жаркі дні і багато помідорів вже достигло. І ось зробимо екскурс по помідорах, по сортах, які достигли, які вони, який мають вигляд і все таке інше. Ці помідори, що тут у нас посаджені, це ми їх садимо на розсаду. Будемо вибирати з кращих плодів насіння і сіяти на слідуючий рік, як все буде добре, на розсаду. Спочатку у нас тут йдуть низькорослі сорти, кущові. Тут ми їх садили. Тут спочатку йде в нас самий ранній. Самого раннього ми вже вибрали десь півтора відра помідорів і оставили, хай вони трошки полежуть на насіння. Будемо вибирати скоро насіння. Ну, потрібно, щоб вони трошки влежалися. Потім буде в нас окреме відео, будемо показувати, як ми вибираємо насіння із помідорів. Тут у нас дрова. Дрова ось у нас такі довгенькі, тверденькі, хороші на консервацію помідорчики. Тоже вже багато стиглих. От саме важливо ці самі перші плоди збирати з них насіння, тому що вони самі кращі, самі більші, самі сочні і саме більше в них насіння. Ось так ми їх посадили багатенько, буде з чого зібрати насіння. Тут у нас жаудат. Ось таке міцне стебло у жаудат. Гарні рожеві помідорчики, смачні, сочні. Будемо про все це розказувати, будемо розрізати, будемо дивитися по кожному сорту трошки пізніше. Поки хай вони ось достигають до кінця. І потім будемо дивитися. Тут у нас, ось підходимо ближче, дубок. Ось дубок. Теж хороші помідорчики, такі ось тверденькі, сливовидні. Ось. Хоч вони пізніші, але вже також достигають. Ця жара підігнала усі помідори, навіть які повинні достигати пізніше, то вони вже почали достигати зараз. Ось так теж туди ми їх багатенько посадили. Тут у нас бета. Бета також сливочка, дуже міцне, гарне стебло. Ось і гарні помідорчики, сливовидні.
Ось такі люди їх люблять. Залюбки купують розсаду і вирощують помідори у себе на городах. Так, закінчується тут у нас дрова, ось такі гарненькі. Починається в нас чайка. Чайка також гарні помідори, але вже круглої форми. Ось такі кругленькі. Круглі, червоні, насищені, гарні. Стебло, що важливо, стебло теж міцне і не так боїться фітофтори. Зелені стебла стоять і достигають помідори. Теж вони такі середньоранні. Так, тут у нас рожевий штамп. Ось. Рожеві круглі помідорчики. Ось гарні, гляньте, скільки їх. Ось нав'язалося. Ось теж гарні круглої форми, рожеві, сочні, смачні помідорки. Так, далі йдемо наші любимі. Ось любимо ми їх всією сім'єю їсти. Це Стелла. Стелла. Ось рожева сливка. Ось точно як Стелла. Така замашна сливка. Ось зараз тут розгребу, щоб подивитися. Ось гляньте, яка така сливовидна форма у цього помідора. Сочні, смачні. Ось поки не розтріскуються, але якщо переспінуть, то можуть тріскатись. Ось тут вони йдуть далі. Ось вже трошки, бачимо, вже перестиг, з нього вже можна збирати насіння. Трошки вже потріскався, але це не впливає на якість цього помидора. Його вкусові якості дуже хороші. Так, яблунька. Ось яблунька. Ну, тут попала вона під в'язання, під підв'язку, бо тут підв'язувалися високорослі помідорчики. І вже вона попала в цей ряд, досаджували ряд нижчими помідорами. Попала вона під підв'язку, підв'язали. Але нічого.
Можна було б всі підв'язати, і було б видніше, які помідори, але низькорослі ми не підв'язуємо. Їх і так хорошо видно і хорошо збирати. Так, дивимося на яблуньку. Яблуньки кругленькі, помідорчики, листя у них як у картоплі. Ось вже дружно, що подобається, що вони дружно достигають. Вже багато стиглих є плодів. Такі кругленькі, сочні, для консервації підходять помідорчики невеличкого розміру. Далі йде Санька. Санька теж чим подобаються, що вони теж рясні, достигають хорошо, і такі більші, ніж яблунька, і ранні, сочні, круглі, червоні помідорчики. Ось їх багато нав'язалося, вже внизу стиглі, уверху ще зелені, але всі будуть достигати. Далі золотий потік. Золотий потік — це жовта сливка. Ось такі жовтенькі, гарненькі помідорчики. Їх теж є чимало на кущі, чимало вже достигають, чимало достигших. Тут їх треба тільки там шукати, бо вони ховаються. Ось ще золотий потік. Точно, що золотий потік. Багато їх, такі жовтенькі, гарненькі. Для консервації будуть гарно в банці смотреться. Далі в нас після жовтої сливочки йдуть жовті кругленькі. Ось жовті низькі. Ось ми не знаємо, як вони називаються, бо ми їх якось раніше купили на базарі і розвели насінням, і не знали, як вони називаються. І так вони у нас жовті низькі. Такі, так ми їх собі називаємо. Ось вони такі кругленькі, непогані, хороші помідорчики. Дуже їх чимало на кущі.
Ось такі вони. Це я вам розказувала і показувала сорти, які наші провірені. І ми їх садимо із року в рік. І ми їх знаємо, ми їх провірили. І людям, нам подобаються, і людям. Як розсада, так і самі помідори. Тому що чимало помідорів на цих кущах, всі смачні, всі сочні і годяться для консервації, для маринування і для засолки, кому хто що хоче з них робити, той та й робить. Далі хочу кілька слів сказати про помідори, про ті, яких ми не знаємо. Це в нас нові сорти, в нас тут є чимало сортів нових. Ну, ось трохи розкажемо, покажемо, які із нових. Ось у нас король, ну ми тут не дописали, Араміс називається, король Араміс. Ось такі тут плоди понав'язувалися, такі ось мощні кущі. Ну, ще вони не достигають так на повну мощь. Ось так тільки починають дозрівати. Ось, то не знаємо, які вони будуть. Ось такі, ну таку помідори такі чималі. Чималі помідорчики. Ну, будемо бачити. Далі ось охра називаються. Теж ось мощні кущі полягали. Ось такі великі помідори, ось кущ не витримує. Кущ не витримує і поліг, не видержав таких великих плодів на своєму стеблі. Ось. Але що нам не дуже подобається, що вони, бачите, ще не дозрівають. Мабуть, вони пізніші. Але плоди нам подобаються, ось ще малі. Далі ось шоколадка. Ну, тут серед шоколадки, мабуть, попався якийсь кущ не шоколадка. Ну, такий гарний ось помідор один. Ось такий. А ці, що шоколадка, ще не достигають, теж зелені. Ну, таку помідори чималі.
Тоже, мабуть, пізніший сорт. Ось такі. Ось називається Званий вечір. Званий. Ну, ми не дописали, знаємо, що це вечір. Ну, такі цікаві кущі, якісь ялинково-подібні, що десь ті плоди там заховані. Ось, звичайно, як спека, ось яка була 40 градусів, то цим помідорам хорошо. Під такими листями, в такому стеблі тут заховані, що вони не попечуться. О, але їх ось є, як я вже відео було раніше, то їх ще не було тоді, коли ми розказували про них. Ще не було, зав'язів не було. А тут уже ось скільки понав'язувалися. Ось будемо бачити, які вони. Ну, плоди понав'язувалися, не знаємо, які вони будуть. Будемо бачити, будемо розповідати в наступних відео. Далі ось така цікава назва Camel Red. Ось червоненькі такі плоди. Ось. Нічого такого особливого. Ну, такі собі побачимо, які вони. Можливо, вони смачні. Будемо пробувати, будемо розрізати, будемо показувати в наступних відео. Демідов. Колись у нас вони раніше були, цей сорт. Колись він у нас був, потім десь вивівся. Ми знов його замовили і знов маємо такі плоди. Нам вони подобаються, що вони низенькі, мощні і плоди смачні. Їх багато і смачні. Ось квочка. Ось квочка. Це рожеві круглі. Ну, ось трошки лопнувся. Ще повністю. Ну, він, мабуть, вже перестиг і набрав свою силу. І вже він, тому він лопнув, бо був недавно дощик. І, мабуть, того подіяв так дощ на нього. На цей помідор, на цю квочку. Ну так, непогані вони. Ось теж понав'язувались плодів багато. Рожеві круглі. Стебло не витримало, теж ось лягло на землю. Бо мощні помідорчики такі великі, тому положило його на землю. Ще за Camel Red. Тут ось я говорила, тут невеличкі такі ось плоди. А коли ось далі подивилася, то тут, може, то кущ який попався. Коли далі подивилась, то що такі моцні помідорчики великі.
Великі, ось їх багато є. Бачите, перші зав'язі великі, далі менші. І потрібно з цих перших брати насіння, бо вони великі і ближче до стебла. Ось і тут їх є чимало, ось тут. Воно три штуки таких моцних. Золоте серце. Ну, такі непогані, гарні, жовтенькі помідорчики. Там от десь сховався і вже лопнув. Вже достиг він, видно, аж перестиг. Ось такі кущі. І ось там десь теж є, сховався ось жовтенький помідорчик. Ось тут такі жовті чималі плоди. Ось і так далі теж ось є. Тут трошки менші, але є. А ось ще такий ідеальний. Ось дивимося на кущ. Ну, чом не ідеальний? Ідеальний кущ. Дійсно, що рівненький, гарненький. Є й помідори на ньому, ну. Ось вже і трошки впав, наклонився. Ось тут є ось помідорів небагато, але є. Ще не достигші, нема ні одного ще стиглого немає. Ось взагалі які великі ось. Ідеальний. Помідорів небагато. Помідорів небагато, але вони пізніші. Дачний. Дачний. Ну, теж такі непогані. Кругленькі помідорчики, обикновенні, прості. Ось відірвався. Червоний круглий помідор. Більший, є менший, це менші, вон більші. Ну, ось такі вони. Нічого особливого, помідори як помідори. Ось далі теж цей сорт помідорів. Ну, тако є. Є помідорчики. Ось, є чимало. Такі середні помідорчики, червоненькі, кругленькі.
Так, далі йде Волгоградські. Волгоградці. Це такий сорт уже давній, ми ще з дитинства пам'ятаємо ці помідори. Ну, ось, чуть більші за ті. Ось такі. Червоні, круглі. Такі помідори. Так, тут у нас рамбола називаються. Ну, теж ось ми полягали стебла, такі невеличкі шарики починають достигати. Червоненькі, невеличкі. Мало листків на них. Так, ще в нас тут є клуша. Ось така клуша. Тоже червоні, круглі помідори. Ось. Ну, такі бачимо, що пізніші вони. Акварель. Ось така назва гарна. Ну, ось вони трошки тут високуваті. Якісь вони сливочки бачимо. Що якась сливочка, але теж вони пізніші, ще не достигають. Так, і ще трошки про високорослі хочу сказати, показати. Ну, тут вони підв'язані в нас і не дуже видно. Ось я таку витягну, потім застромлю. Ось шкатулка. Ось така шкатулка. Ось це наш такий провірений сорт. Ми їх садимо вже тако чимало, ми їх самі любимо їсти і пропонуємо людям. Люди тепер вже знають і теж кожен, хто в нас бере розсаду, майже кожен бере хоч по кілька штук цієї рослини. Цього сорту, маю в виду цього сорту помідорів, тому що їх небагато, кілька, три, ось тут на цьому кущі три штуки, ну тут ще маленькі, там ще зелені, от небагато їх, але зато дуже солодкі, дуже смачні. Тут у нас ведмежа лапа, теж ось кілочок забитий. Ось ведмежа лапа, великі помідори. Тут великі помідори. Там так далі їх не видно.
Тому що точно ведмежа лапа називається, тому що помідор, хоч їх теж небагато, ну зато здоровий. Тут ще ось зелений. Ну, вони такі великі, великі помідори. Тут у нас ось перед лапою шкатулка. Ой, не шкатулка, вибачаюсь, хурма. Ось хурма, але високорослі вони. Дивіться, вже вони подостигали, вже їх треба брати на насіння. Гарні, гарні, сочні, смачні помідори салатного такого призначення. Це ці високорослі, ми їх попідв'язували ось. Вони в нас підв'язані. Ці сорти, це ці наші провірені. Провірені наші сорти, які ми садимо із року в рік, які користуються попитом у наших людей, які в нас купують розсаду. Ще наші провірені — це Чорний принц. Чорний принц, він там он далеченько. Ось такий плід, такий помідор. Он не хочу його виривати. Ось там він такий темного кольору, аж коричневий. Великі помідори. Вже теж починають достигати. Достигають навіть, один перестиг навіть. Дуже високорослі. Ось ми їх підв'язуємо. Тут у нас малиновий дзвін, теж витягну. Ось кілочок. Поставлю назад. Малиновий дзвін, такі невеличкі, рожеві, кругленькі помідорчики. Ось їх тако чимало. Є їх тако чимало. Дуже вони високорослі, теж підв'язуємо. Ще пропустила я із низькорослих хороший такий сорт Ріо Гранде. Це така пізніша сливка, вони не ранні. Ось, вставляю назад. Ну, така стояща сливка, що і про них стоїть сказати. Ось вони такі йдуть на консервацію, вони такі тверденькі, хоч ті ранні перейдуть, перестигнуть, а оці будуть. Вони йдуть на консервацію і на салати, на все такі універсального призначення. Хороші, хороші такі, не лопаються. І хороші і маринувати, і хороші на засолку. На засолку вони дуже ідеальні. Це Ріо Гранде. Вони теж попали сюди в підв'язку, у цей ряд, де підв'язували.
Так, ще хочу звернути увагу на такий сорт цікавий, бархатні. Чомусь вони були раніше в нас низькорослі, стали високорослі. Не знаю чому. Підросли, чи я не знаю, що з ними сталося. Стали високорослі, стали їх підв'язувати. У них таке листя бархатисте, покрите, як кажуть бабушки, які в нас беруть, кажуть, таким інієм покриті. Дайте, каже, цих помідорів, яких листя покрите інієм. У них таке листя відрізняється від усіх помідорів таким забарвленням світлим. Ось якесь не то бірюзове, а такий колір. От. І помідорчики самі такі цікаві. Тут вони внизу в тіньочку бархатисті такі, як персики, ворсинки на них такі червоно-розові. Достигають вже вони, ці помідорчики. Ось є їх таку. Ось тут і там уже достигають. Будемо збирати насіння вже. Ну і високорослих ось чимало в нас нових сортів получилося. Ось теж ми їх всі попідв'язували і за всіма наблюдаємо. Перший у нас тут сільський називається. Ось сільський. Із нових сортів. Ну, дивимося, який він у нас сільський. Такі ось чималі. Ось чималі. Будемо бачити, які вони. Є й більші, є й менші. Ось десь тут попала насінина квітки іпомеї, і десь вона вже плететься по цих високорослих помідорах. Ну, про високорослі буду розказувати в слідуючому відео. Ось я вже багато показала. Ось розказала, які у нас є, їх чимало. Ще багато яких я не показала, не розказала вже в наступному відео. Покажу конкретніше ще далі, які в нас із нових. Ще не показала. Там якісь і полосочками є, і рожевий світер є такі цікаві помідорчики, і такі чорненькі цікаві із нових, і маленькі, і більші, чорна богиня, чорний слон. Ну, все буде в наступних відео. А зараз буду з вами прощатися. Дякую всім, хто нас довго слухав і дивився, хто мав терпіння додивитися до кінця наше відео. Всім щиро дякуємо.
Ой, будемо далі продовжувати робити відео для вас і для себе. І взагалі хай всі люди дивляться і хай оцінюють, дають коментарі, щось підказують, можливо, щось не так, можливо, щось десь ми не так робимо чи не так показуємо, то пишіть коментарі, ми всі уважно будемо дивитися, читати, які є зауваження щодо нашої роботи. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. До нових зустрічей.